Слов'яни вірили, що наше життя – це лінія смертей та нових народжень. Хлопчик помирає, чоловік народжується, але йому треба допомогти, провівши ритуальні обряди. Обряди ініціації відбувалися за настанням статевої зрілості у глибині лісу, що вважалося територією мертвих. Часто для таких перероджень будували спеціальні будинки чи курені. Обряд супроводжувався тілесним катуванням та ушкодженнями, відрубанням пальця, вибиванням деяких зубів. Інша форма тимчасової смерті виражалася в тому, що хлопчика символічно спалювали, варили, смажили, рубали на шматки і знову воскресали. Наново народжений отримував нове ім'я, на шкіру наносилися тавра та інші знаки пройденого обряду. Вам це нічого не нагадує? По-друге, герой обов'язково натикається на хатинку на курячих ніжках, а потім просить її повернутись до нього передом, а до лісу задом.